У кого найбільше зубів?
У тьоті Маші, у тьоті.
Скільки в неї зубів?
123.
Красиві, гарні?
Да.
А що треба робити, щоб мати гарні, здорові зубки?
Чистити зуби і мало їсти сладкого.
А як ти доглядаєш за своїми зубками?
Чищу зуби багато раз. Один раз, другий, 10 раз чищу зуби.
Скажи, у кого найбільше зубів?
У моєї Каті, бо в мене одного зуба нема.
Чому, розкажи?
Бо у мене він був чорний, його вирвали. І мені зубна фея подарувала шампунь таку круглий для волос.
А скільки у Катрусі зубів?
У неї всі зуби, але я не знаю скільки.
А скільки має бути у людей зубів?
Я думаю, по 10.
Що треба робити, щоб зубки були здоровими?
Треба, щоб вони здоровими були, чистить зуби. І коли почистив зуби, щоб пополоскав, щоб вони були чисті.
А у кого найбільше зубів?
Думаю, у тата.
Скільки?
Ну, думаю, 33.
А як він доглядає за своїми зубками?
Чистить їх. Дає вітаміни. Ось так ось.
А ти як доглядаєш за зубками?
Теж є вітаміни, чистю зубки теж. Так же.
У кого найбільше зубів?
Більше зубів у крокодила.
Скільки?
Много. Їх аж 12.
А у людей скільки зубків?
10.
А як треба доглядати за своїми зубками?
Их надо каждый день чистить, чтоб не ходить к врачу. Когда откроются зубы, надо идти к врачу сразу.
У кого найбільше зубів?
Це ну, моєго, я так думаю, це більше зубів, це у людей. Тому що у людей, коли випадають зуби, то тоді ми йдемо до врача і там смотримо, що в мене вже зуб такий шатається. А коли я не ходжу в стоматологу, то в мене вже зуб ну, вже починає боліти. А коли я зимою ходжу в садочок, коли в нас вже свято, то тоді я говорю моїй мамі, що треба вже якийсь подарити виховательки чи квіти. У Маші, у Адама, у Саші Короля, у мене, у папи, у мами, у сестрички, у Міші.
Скільки зубів у них?
Не знаю.
А скільки має бути зубів у людей?
У людей буває зубів 10, 8 зубів, коли випали.
А в тебе скільки?
У мене не випадали зуби ще.
То скільки в тебе зубів?
10. В мами теж 10, в татка теж 10 і в сестрички 10.